Взуття двадцять кілограмів, перший плюс другий сорт. Ціна три тисячі, три тисячі двісті сімдесят гривень. І перша в нашому лотику це ось такі Nike. Класні. Тут є таке повітрячко класне, і вони дуже зручні. Розмір, до речі, у нас тридцять дев'ятий. Наступні у нас футзалки. Ось такі зеленого кольору. Розмір дуже довго буду шукати, тому, боже, яке сьогодні буде гарне. Це десь є в лотику, я вам покажу обов'язково, тому лишайтеся і дивіться далі. Це в нас ось такі класні кеди, дуже класний малиновий колір, розмір тридцять восьмий. І він, вони, будь ласка, бачите, новесенькі. Наступні в нашому лотику. Ой-ой-ой, які смачні адідаси. А я не покажу адідаси, покажу ось такі простенькі, класні, до речі. І розмір сорок другий. сорок другий? сорок другий. Наступне. Не можу взяти зараз зразу, тому що цей лотик був на, в Тіктоці. І м- він трошки переритий, я не можу так зразу знайти капці пару їм. Розмір тридцять дев'ятий. Наступні в нашому лотику це ой-ой-ой, які новесенькі адідаски, боже, білюсінька просто підошва, білосніжна. Розмір не пише, не вказаний. Далі у нас, ой, які класні туфельки, боже, а замш просто як, як пух, гладесенька. Розмір не вказаний, на жаль. Далі дивимося, білосніжні просто вансики такі. Але це не ванс, це не оригінал. Е, це щось у нас атмосфера. Якась розмір тридцять восьмий. Наступні ось такі, вони тут блистяться, переливаються. Це щось таке, як Джек Джонс, Джек Вульський, точніше. Розмір у нас сорок перший. Ще раз покажу. Ось так виглядають. Далі жіночі балетки-лофери. Ось такого плану. Розмір не вказаний. Наступні в нашому лотику ось такі жіночі туфельки. Розмір тридцять дев'ятий. І це в нас, до речі, рікери. Далі у нас ось такі туфельки, як казаки. Оп, але ме-, туфлями. Кажу, мештами. Далі у нас ось такі чоловічі черевички. Розмір сорок четвертий. Ось такі. Дуже класні. Далі у нас знову, боже, ну я так люблю ці такі туфлі прості, з таким класним устійчивим каблучком. Цифра пише дев'ять. Все, що я можу сказати про розмір. Це, напевно, буде на фотографію. Ну такі вони класні, я прям не можу. Просто, дивіться, бомба яка. Розмір у нас сороковий. Каблучок, який прозорий. Клас. Далі у нас чоловічі такі туфельки. Розмір сорок два, черевички. Кажу, туфельки. Ось такі знову чоловічі. Розмір пише одинадцять.
Це у нас Вінстон. Який? Черчилль? Будь ласка, ось такі. Далі дивимося жіночі такі простенькі балетки. Ой, не балетки, а туфельки. Розмір знову ж таки не вказаний. Далі у нас ось така пара взуття. Розмір не вказаний, сорок перший. Хотіла бачити, хотіла вам набрехати, чесно. Далі у нас замшеві лофери. Вони щось тут зв'язалися. Їх можна... А, вони нові! Вони новесенькі, не ношені. Е, розмір сорок один. Далі у нас балетки сорокового розміру. Пара. Ой-ой-ой, я нарешті дійшла до цієї пари. Мати рідна. Йо-майо. Ну це просто... Це, як на мене, зшито, чесно. Лиш розмір, напевно, не мій. Ну, достатньо великі, але вони прям просто бомба. Далі ось такі кросівки якісь. Розмір знову не вказаний. Ось такі. Розмір сорок шостий, чоловічі. Бомба. Дуже класний лот, якщо чесно, мені дуже подобається. Далі у нас знову жіночі туфельки, і тут знову класний каблук. Мені дуже подобається. Розмір не вказаний, пробачте, цифра сім пише. Е, далі такі макасінчики простенькі. Розмір у нас... А це в нас С. Олівер, кажу, простенькі. Бачите? Такого не подивлюся ти. Ось такі в нас класні. Тут тканинні, легенькі, буде, буде ножка дихати. Розмір у нас не вказаний. Далі у нас ось такі мустанг. Розмір тридцять восьмий. Далі показую буквально останні лотики. Пари, точніше взуття, сороковий розмір, жіночі такі туфельки на каблучку. Наступні у нас ось такі чоловічі кросівочки. Величенький такий розмір, який не вказаний. Наступні у нас ось такі туфельки, пара. Це у нас розмір тридцять восьмий. Ось такі бордові, замшеві, класні. Наступні у нас ось такі цікавесенькі. Оп, вони тут на шнурівочці, бачите, ззаді є замочок і розмір у нас тридцять шостий. І останній в цьому лотику, я вам показую, зразу нагадую, якщо ви хочете замовити собі цей лотик, пишіть нам коментарі або пишіть нашим менеджерам в Telegram, Viber, куди хочете, в будь-яку соцмережу. Цей лотик коштує три тисячі двісті сімдесят гривень, замовляйте.